Мелодраму про кохання сліпої іранської біженки та українського військового з нестійкою психікою «Осінні спогади» гості міжнародного фестивалю «Місто мрії» бачать першими в світі. Кінопрем'єри такого рівня у Рівному ще не було.
Доброго дня.
Добрий день.
А не підкажете, де мешкає Олександр Миколайович Білак?
Ну, тут, мабуть, десь тут.
Та я не хочу.
Ага. Дякую.
До Рівного приїхала майже вся знімальна група «Спогадів», зокрема чеський продюсер Віктор Вільгельм, іранський режисер Алі Фахр Мусаві та улюбленець українських дівчат, актор Дмитро Лінартович. Пригадує різні миті зі зйомок в Трускавці.
Ми хату знімали, у нас така була господиня, у якої ми наймали локації, ці переключки, як там люди живуть, уже вона каже, там, хлопчики, що вам, оце можете тут знімати, оце використовувати для зйомок. Микола, я ж сказала, куди ти пішов, що ви хотіли? Да, оце ліжко можете використовувати для зйомок. Сергій, погодуй собаку. Так що ви там казали? І народ настільки щирий, настільки безпосередній, що дуже було приємно там працювати. Вони сприяли зйомкам.
Урочисте відкриття фестивалю збирає повну залу шанувальників кіно. Гасло дійства – бути креативними. Тож замість червоної доріжки стелять зелену, а символом відкриття стає камінь посеред сцени. Вже від завтрашнього дня почнуть демонструвати конкурсні роботи.
Я запрошую всіх рівнян, гостей міста, області приходити з завтрашнього дня, 25, 26, 27 серпня. У нас покази в кінопалаці «Україна». Приходьте, будь ласка, і я думаю, ви знайдете фільм до душі, фільм, в якому ви знайдете своє місто мрії.
На суд глядачів предстануть 69 робіт різноманітних жанрів та форматів з 18 країн світу. Даруся Парада привезла свою анімаційну музичну стрічку з Канади. Вона живе у її західній частині, де чисельна українська діаспора. Режисер вперше приїхала на батьківщину батьків та не може стримати емоцій.
It's a dream come true.
У мене була заповітна мрія побувати в Україні, звідки мої батьки виїхали під час другої хвилі еміграції. Майже неможливо описати мої відчуття зустріти рідню вперше. Серце калатає, я немов окрилена.
Є серед представлених робіт і чотири місцеві. Серіали рівненського режисера Андрія Рябка «Найкращий друг» презентують на вечірньому показі в суботу.
Сюжет в нас про виживання. Одна людина, яка вміє добре виживати, а інша людина, вона така, типу, якби соціальна людина, в принципі, інтернет, от, нічого не вміє, боїться природи, крім шашлика нічого не може зробити. І, в принципі, випала така пригода спробувати не тільки їсти шашлики.
Журі обіцяє зважено оцінити кожну з робіт. Окрім того, у неділю метри кіно планують провести для початківців низку майстер-класів.
Майстер-клас, і я запрошую усіх, хто хоче, має якісь ідеї. Я трошки прочитаю таку лекцію про проблеми сучасної української сценаристики, бо їх дуже багато, про стан сучасної української сценарної справи. І потім ми зробимо такий бліц-пітчинг, тобто я дам усім бажаючим по 3-4 хвилини на представлення своєї ідеї, своєї заявки, або на повний метр, або на серіал.
Володимир Струс, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».